Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після початку повномасштабного вторгнення багато чиновників і можновладців відкрили свої істинні обличчя перед українцями. Проте в кулуарах ВРУ ще роками до цього з'явилися одіозні фізіономії, що вели відверто проросійську політику. 24 лютого для них стало початком зворотнього відліку до прямої відповідальності за багаторічне кремлівське засилля. Серед них найяскравіша постать Віктор Медведчук, що на пару з дружиною Марченко були причетні до масштабних незаконних схем в Україні. Після арешту кума Путіна влада активно узялася за подружжя та їх незаконні схеми. Так, зокрема, суд нещодавно арештував активи дружини кума президента країни-агресора Марченко в АТ «Запорізький завод феросплавів» на загальну суму понад мільярд гривень. Про це повідомила прес-служба СБУ. Рішення суду стосується 13,7% акцій підприємства, якими дружина Медведчука володіє через 4 офшорні компанії. Щоб запобігти відчудженню чи розпорядженню цими цінними паперами та усіма корпоративними правами, суд задовільнив клопотання слідчих СБУ, погоджене прокурорами облпрокуратури. І це уже не перший випадок за останній час, коли Марченко, а точніше її майно, потрапляє під роздачу. Так раніше суд арештував її майно загальною вартістю більше 5-6 мільярдів гривень. За даними спецслужби, рішення суду Івано-Франківський міський суд стосується пакетів по 14% акцій у двох обленерго та понад 4% у третьому, якими Марченко володіє через 5 офшорних компаній. Також накладено арешт на 2 земельні ділянки, 4 житлові будинки у Києві та Криму і 10 автомобілів, які належать фігуранці. Крім того, арештовано активи Марченко у 18 інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Серед них київські компанії «Терраінвест», «Укркапітал» і «Спорттур», яка дружина Медведчука використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Саме вони заснували фірму за законами РФ, через яку Марченко переводила мільйонні суми на рахунки Росгвардії та МВС РФ в окупованому Криму, а також сплачувала податки до Росбюджету, наголошують у спецслужбі. Як бачимо, за Марченко лишилося багато майна та активів, що були незаконні набуті чи мали прямі зв'язки із РФ. Зазначимо, недалеко утік у зв'язках з країною-агресоркою від своєї дружини і сам Медведчук. Перебуваючи уже на території ворожої держави, він видав перли про ніби нацизм в Україні. Кум Путіна заговорив про геноцид Донбасу і нав'язаний Заходом так званий ядерний апокаліпсис. На захист російського диктатора Путіна зрадник вимагає трибуналу над Зеленським. Він цинічно стверджує, мовляв, це Україна разом із союзниками створила усі умови, щоб залучити бідну Росію до так званого збройного конфлікту. Що це як не типова розпропаганда? Так нещодавно очільник ГУР Буданов у інтерв'ю українським ЗМІ заявив, що підозрюваний у держзраді екснардеп становить значну цінність для ФСБ та досить ефективно працював проти інтересів України. Він становив дуже значну цінність для ФСБ, тому що ця людина працювала на них роками. Те, що він працював, це один аспект, а інший аспект – це кошти. На його йшли кошти і на ньому, і на його оточенні під його контролем досить великі суми. Якщо ви думаєте, що хтось там цінує якісь людські якості, дружбу, це не так. Не можна сказати, що він погано працював тут. Це неправда. Він працював досить ефективно. Те, що він трохи більше, ніж трохи собі лишив, це інше питання. Але сказати, що він був неефективним, не можна. За словами Буданова, поява Медведчука в розпропагандистських медіа свідчить, що росіяни прагнуть використовувати усі можливі інструменти впливу. Щодо можливих планів росіян використати Медведчука Для досягнення своїх цілей на початку вторгнення, Буданов зазначив, вони реально мали кілька варіантів відразу завести сюди усіх тих, від кого ми позбулися, а далі на місці уже розбиратися. На Медведчука вони досить сподівалися, тому що він був легітимним нардепом, на відміну від Януковича, який просто кричить, що він легітимний. Медведчук був легітимним насправді. Свікович там велику роль відігравав, але він без статусу був. Тож у цій ситуації з Медведчуком та Марченко цілком очевидно, що вони обоє повинні не лише понести відповідальність за усі незаконні схеми та зраду України, а й відшкодувати державі утрачене і награбоване. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.